Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу знову підвести підсумки, які орхідеюшки з мутацією знайшла приблизно за місяць. І доки вони ще не відквітували, вирішила встигнути показати вам, щоб ми кожну з вами розібрали та помилувались. Ну, почнемо з цієї квіточки, з цього пелорчика. Пелор Еліон. Нещодавно знімала відео на каналі про нього, що орхідеюшка з неповною мутацією, має ще два бутончика. Велике сподівання, що цей точно буде пелором повним, а ця, нібито має бути також пелором, але вона з іншої сторони, де більше квіточок з неповною мутацією. Тому подивимося, що буде далі. А так дуже гарний пелорчик. І хочу все ж таки скоріше побачити домашнє квітування. Хотілося б дізнатися, як буде себе поводити далі. Так, далі в нас пелорчик Бургунді. Також неймовірна краса. Знімала нещодавно і про неї відео. Дуже в великому захваті я від цієї шикарної красуні. Неймовірна вона така. Неймовірні ці кольори, ці відтінки, жовта її губка. Тому вирішила встигнути зняти таке відео, тому що деякі з цих квіточок, з орхідеюшок, все ж таки стресують та відсушують квіточки та бутони. І от через це захотіла зняти відео зараз, доки вони ще квітують, щоб встигнути підсумувати свої покупки. Так, кущик в неї також досить гарний, крупний, кореневої достатньо. Ну, поки що квітує, але думаю, що, мабуть, все ж повідсушує вона свої бутончики. Незважаючи на це, я щодня милуюсь цією красою. Сподіваюсь, що коли вам показую, вам також дуже подобається дивитись на ці красуньки. Далі покажу орхідеюшку, одну із своїх сценшіон. Також вони вже багатенько повідсушували квіточок. Орхідеюшка з повною мутацією була. Аромат неймовірний. Ми знаємо всі, що парфумні фабрики пахнуть просто шикарно, чудовий такий аромат. З нею також іще одна, ну тут трішки краще виглядає, ніби каскадиком таким невеличким, всі допереду квіточки дивляться. Тому, хоча тут також повідсушувала багато квіточок і підрізані кінчики цвітоносів, але думаю, що з ними буде все добре. Якщо побачу, що будуть все ж таки відсушуватись, позрізаю ці квітоноси і нехай йдуть в ріст. Наступна в нас орхідеюшка Дастібель, ароматна красуня. Поки що квітує, залишилось небагато квіточок, але все ж таки ароматять ці невеликі кількості квіточок Сеншіон та Дастібель. І дуже приємно знаходитись в кімнаті. Просто обожнюю цей аромат. Він такий чудовий, я просто в захваті. Обожнюю парфумні фабрики. І Одоріон сильно ароматить, напевно, навіть найбільше, мені здається, з усіх, але в мене на даний час Одоріон немає. Я в пошуках саме своєї. На жаль, поки що траплялись лише звичайні, тому не будемо втрачати надії. Ну і наступна орхідеюшка, мінічка. Ну, назву я її не знайшла, але підписала як Бенідорм міні, тому що вона дуже схожа, дуже прям ця форма і ці кольори дуже нагадують саме Бенідорм орхідеюшку. Також поки що квітує. Нещодавно так вийшло, що вона в мене трішки пострадала, впала, перевернула я горщик кашпо. З кущиком все добре, листочки, але от квіточки, ось пелюсточка одна відпала, ось в цієї трішки губки відломилося. І ще десь бачила. Так, зараз подивимося. І ось. І ось в цієї квіточки також частинка губки зламалася. Але що ж поробиш, на жаль, таке в нас в нашому хобі трапляється. Поки що орхідеюшкам квітоноси не зрізаю, залишу так. Хочу помилуватись, понаблюдати, як будуть себе поводити. Ну, а якщо все ж таки побачу, що більшість квіточок захоче відсушити бутони, така як Сеншіон, то, скоріш за все, таки буду зрізати, нехай йдуть в ріст. Хочеться, щоб коренева добре підросла. І дуже сподіваюся, що на весну повидають мені квітоноси. І також би дуже б хотілося бургунді побачити в домашньому квітуванні. Вона просто така неймовірна. Чимось мені схожа на орхідеюшку із азіатів. У мене була жовта, ой, забула, як називається. Продала я свою орхідеюшку, так вийшло, мала бути метеликом. Тому дуже нагадує саме, оці кольори нагадують саме той сорт. Так, відтінки саме. Ну, а цю Еліон чекатиму також на домашнє квітування. І будемо ми з вами знати, чи зможе орхідеюшка виправитись та мати повну мутацію в подальшому квітуванні. Неймовірна краса, просто всі чудові. Ну, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось таке відео, підсумки моїх покупочок нещодавніх. Дуже надію, що вам вони також сподобались, що ви зможете порадуватись за мене. А якщо у вас є якісь орхідеюшки, про які ви мрієте, бажаю вам обов'язково їх колись знайти або десь купити, замовити, щоб ваші мрії також завжди збувались. Нагадую вам, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Ну а далі буде багато всього цікавого та нового. Всім до побачення і гарного дня!